Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Природа в Канаді, вона неймовірно прекрасна, красива, надзвичайна. Але, на жаль, ситуація в самій країні зараз не найкраща. І сьогодні я тут вас всіх зібрав, щоб розповісти вам, що відбувається зсередини країни. Зараз в Канаді шалена криза на житловому ринку, і між власниками будинків, які хочуть продати, чи власниками квартир, і тими, хто, звісно, хоче купити, зараз один з найскладніших часів. І чому так все відбувається, ви сьогодні дізнаєтесь в цьому відео, тому додивіться це відео до кінця. Залишіть прямо зараз вподобайку, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати в майбутньому важливої та цікавої інформації. І, звісно, залишайте свою думку на цю всю ситуацію, чи ви погоджуєтесь, можливо, у вас є якийсь досвід, який ви вже маєте в Канаді і з яким ви би хотіли поділитися. Буде цікаво, думаю, для глядачів, навіть для людей з України, які дивляться, просто дізнатися, як тут все відбувається зсередини. Житло в Канаді дуже дороге, і особливо за останні п'ять-шість років воно підросло в цінах до такої степені, що проста людина не може собі придбати навіть квартиру в такому місті, як Ванкувер чи Торонто. Квартира, наприклад, приблизно коштує від шістсот тисяч плюс в таких містах, як Торонто і Ванкувер, багатоповерхівці. І зараз на даний момент що складно купити, що складно продати. Чому це все так відбувається? Дивіться, друзі, якщо, наприклад, особа заробляє приблизно вісімдесят тисяч канадських доларів, наприклад, одна людина проживає в Ванкувері і має хорошу кредитну історію, тому що тут в Канаді кредитна історія є надзвичайно важлива, і якщо у вас немає хорошого, в загальному хорошої кредитної історії, то у вас шанси придбати житло і отримати кредит є дуже низенькими. Ну, неважно, допустимо, все добре в цієї людини, вона заробляє вісімдесят тисяч доларів, вісімдесят тисяч доларів в рік і має сто тисяч доларів е, відкладених в банку, готових, щоб піти на перший внесок в квартиру. І цій людині тільки дадуть приблизно кредит на триста двадцять п'ять тисяч канадських доларів плюс сто тисяч, то людина може дивитись та шукати квартиру приблизно в районі чотириста до чотириста п'ятдесят тисяч. Ви собі тепер уявіть, скільки таких є людей, які роблять все абсолютно правильно, мають хорошу кредитну історію, працюють, сплачують податок, отримали вищу освіту в Канаді. Тобто все зробили задля того, щоб жити і потрапити в систему і ще й бути хорошим, як то кажуть, громадяном, який додає тільки в розвиток Канади. І навіть такі люди зараз не можуть на одиноко придбати своє житло в більш-менш е, нормальних містах. А якщо ми будемо дивитися навіть на Едмонтон чи на Калгарі, де можна придбати квартиру набагато дешевше, але все рівно нормальна більш-менш квартира вам буде коштувати мінімум двісті п'ятдесят тисяч канадських доларів в таких містах, і ще все буде залежати від, звісно, локації, то знову ж таки, навіщо платити за якусь коробочку бетонну в, в високоповерхівному, в високоповерхівці, якщо можна потенційно придбати свій власний будинок? Тобто зараз дуже все лімітовано. І в Ванкувері приблизно зараз продається дві тисячі квартирних комплексів, які просто сидять, сидять, не рухаючись взагалі абсолютно, бо багато інвесторів інвестували в ці квартирні комплекси, навіть ніколи їх не здавали і тепер готові їх продати. Хочуть їх продати, заробити трохи, перекинути собі пару копійок, а, а люди, які купують та шукають квартири, вони мають з чого вибирати. І дуже складно зараз взагалі, що в Торонто, що в Ванкувері продати квартири, і вони всі застрягли, сидять повноцінно. І ще додається до того, що зараз з цими всіма тарифами, погрозами сторони Сполучених Штатів Америки, інфляцією, економічною нестабільністю, це не допомагає взагалі нікому зараз, що продавцям, що покупцям. І від того, знаєте, багато створюється проблем, тому що люди, які мають ці квартири, вони повинні платити за них кредити, їм треба позбутись їх, а ті, хто купують, не, не готові просто придбати квартиру, дійсно квартиру за сімсот-вісімсот тисяч канадських доларів, тому що не кожен буде готовий навіть підписати себе на кредит чи не на кредит, щоб жити в квартирі за такі великі та шалені гроші. Марк Карні, новий прем'єр-міністр Канади, в нього місія, в нього місія, щоб почати будувати більше квартирних комплексів, більше будинків. Навіть тепер почали дозволяти ще більше і більше в деяких місцях, де колись не дозволялося, щоб люди перетворювали свої підвальні приміщення в повноцінні квартири, щоб здавали ці квартири людям. Тоді буде більше на маркеті можливостей, тоді оренда почне падати, та й потенційно ціни трошки стабілізуються. І багато молодих канадців саме голосували та хотіли, щоб консерватори прийшли до влади, і більше молодих підтримувало саме консерваторів, ніж колись, ніж в минулих часах. А лібералів більше підтримали старше покоління, але також ліберали зараз працюють надзвичайно сильно. І Марк Карні сказав, що будуть будувати більше будинків. І міністр в загальному житлового, житлового сектору Канади сказав, що це є добра ідея, будуть будувати більше будинків, це все потім стабілізується. Але він сказав, що не, рішення не є в тому, щоб знижувати ціни, бо я знаю, що зараз багатьох з вас це питання проходить в ваших головах, ви собі задумуєтеся, чому такі ціни, чому не можна це все трошки знизити. Міністр сказав, що це буде несправедливо до власників будинків, до тих всіх, хто вже вклав, інвестував. І треба розуміти, що персональне житло чи будинок Це є найбільше, що люди мають фактично в загальному, в середньому в своєму житті. І для них це дуже важливо, що вони, коли інвестують гроші в житло, щоб принаймні то житло трималося в тій самій ціні або трошки піднялося вгору. І це дуже важливо для більшості канадців, що які переживали саме із-за того, що якби консерватори прийшли до влади, то потенційно ціни би на хати би впали. Але ті, хто критично мислять та думають, прекрасно знали, що нікому би не вийшло зразу скинути просто так ціни, тому що Канада має одну з найбільших територій в світі, ви собі просто подумайте, але страждає від житлової кризи, недостатньо будинків будується, недостатньо житла, не розвивається все на тому самому рівні, що повинно розвиватися, і особливо враховуючи, що яку кількість іммігрантів Канада пустила та продовжує пускати. І це найбільша проблема, що потрібно дуже серйозно зупинити та призупинити імміграцію. Потрібно, звісно, трошки натиснути на педаль газу та почати будівництво більшість, більшості житла. Також потрібно, щоб це житло було більш-менш доступніше та створювати робочі місця. Бо тепер, якщо ми порухаємося в сторону робочих місць, тут знову ж таки проблема. В Канаді тридцять доларів в годину заробляти – це мінімум потрібно, щоб принаймні нормально жити і там мати можливість орендувати житло. Ну, щоб придбати своє житло та відкласти на перший внесок п'ять до двадцяти відсотків, вам потрібно мати нормальну зарплату. А щоб потрапити на такі нормальні зарплати, то ви тільки потрапите, якщо у вас є добрі знайомі і за вас скажуть слово, і тоді, коли за вас скажуть слово, вам ще треба буде пройти інтерв'ю. А так просто подавати резюме в Канаді зараз дуже складно. Просто конкуренція, великі черги, люди від того не можуть собі нічого дозволити. І тому зараз такий, знаєте, конкретна така пауза в два боки, і ніхто не знає, що буде завтра, звісно. І в теперішній час в світі, наскільки все помінялося, тепер ніхто не може просто гарантувати та почуватися спокійно, купляти таке дороге житло. Ви просто вдумайтеся, які треба мати гроші, щоб просто купити квартиру, і потім, коли ви купуєте цю квартиру, навіть, допустимо, за вісімсот тисяч канадських доларів, і навіть якщо ви маєте ці вісімсот тисяч, що дуже малесенький відсоток людей мають, щоб зразу виплатити, то ви ще повинні платити condo fee до кінця власності і до кінця вашого життя, поки ви будете власником, все рівно. І condo fee – це фактично майже як оренда додаткова малесенька, яка постійно збільшується. Так, там включаються деколи деякі речі, як електрика, опалення і, звісно, все, що відбувається в будинку, як за ним обслуговують. Але дуже часто проблема з condo fee, що це не тільки ті п'ятсот, наприклад, чи сімсот доларів в місяць. Дуже часто може бути таке, що потім до вас зв'яжеться фактично ЖЕК і скаже, що потрібно всьому будинку поміняти вікна або дах, і потрібно килими поміняти. І не вистачає в нас просто в банку з того, що ви платите, достатньо грошей, щоб це все зробити. І ви повинні доплатити вісім до десяти тисяч доларів, наприклад, за оцей весь проект, який буде відбуватися. Не всі люди мають зразу в кишені такі гроші. І що відбувається, деякі люди не платять, а потім хочуть продати цю квартиру, і вони не можуть продати, бо вони мусять виплатити спочатку ті вісім чи десять тисяч, які вони були винні, в ту казню, і тоді вони тільки зможуть це продати. Тому є дуже багато різних нюансів, які завжди треба об, обдив, обраховувати, дивитися на перед тим, як купувати і, звісно, підписувати документи. І зараз в Канаді от така то проблема. Дійсно, житлова криза. Молоді канадці не можуть придбати житло, а ті, хто придбав, то вони, в принципі, виграли і, і собі живуть спокійно, і нібито не звертають увагу, що в Канаді є проблема. Але вона є, і будемо надіятися, що новий уряд зможе це все якось покращити, і в наступні п'ять-десять років буде якась зміна. Бо зміна не буде завтра, чи через рік, чи через два. Зміна тільки реальна може відбутися мінімум через п'ять років до десяти років. Дякую, друзі, що додивились ще одне цікаве, я надіюсь, відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.